Інтерв'ю німецької радіостанції в Кельні зі Степаном Бандерою. Інтерв'ю німецької радіостанції в Кельні зі Степаном Бандерою. Шлях перемоги, частина 43 і 44 з 1954 року, також у Гомін України, Торонто, частина 1, 2, 294, 295 сторінка, 7 січня 55 року. Інтерв'ю німецької радіостанції зі Степаном Бандерою. Переді мною сидить людина, що її, мої слухачі, я не смію вам описати. Мало хто знає, як вона виглядає, де вона перебуває і яке прізвище сьогодні носить. Ця людина – це Stepan Bandera. Stepan Bandera сьогодні вже легендарна постать національно визвольної боротьби поневолених народів, як Абдель Крім, є один з найнебезпечніших і найсильніших ворогів совєтського імперіалізму, які сьогодні живуть, бо за ним, провідником Організації українських націоналістів, стоять 40 мільйонів українців. Бандера втілює їхнє стремлення до національної незалежності. Від 1941 року, коли після вмаршу німців у межі Совєтського Союзу він проголосив самостійність України, і коли керована УПА Українська повстанська армія піднесла зброю, совєтська таємна служба пробувала його спіймати, однак до сьогодні совєтам не вдалося Бандери досягнути. Він живе нерозпізнаний у таємному місці. Кінець війни в 1945 році. <coughs> Кінець війни в 1945 році Stepan Bandera зустрів у німецькому концентраційному таборі. Зрив українського народу в 1941 році не пасував Гітлерові до його власної концепції східньої політики. Він запросив Бандеру до Берліна на політичні розмови і наказав там його арештувати. Прихильники Бандери, славні бандерівці, продовжують їхню боротьбу на два боки – проти Гітлера і проти Москви. Далі. Stepan Bandera залишився їх безспірним провідником. У 1945 році совєти в цілій Західній Європі провели ґрунтовні пошукування за Степаном Бандерою. Хоч туди Бандера знаходився на терені, який був у сфері впливу совєтів, все ж його не розпізнали. До сьогодні совєти не знайшли його. Бандера живе. Москві можна одного дня це дорого обійтися.
Бо вже віддавна найбільшою загрозою для єдності і сили Совєтського Союзу є стремлення поневолених Москвою народів до незалежності, передусім українського народу. Українське питання було і є найслабшим місцем Совєтського Союзу, і тут може захитатись існування цілої Совєтської імперії. Промови Хрущова, Кагановича та інших з нагоди 300-ліття прилучення України до Росії влітку цього року, що обвинувачили Захід у підтримці українського націоналізму з імперіалістичних намірів, доказують, що Москва, незважаючи на виграну війну і найгостріші терористичні кроки в Україні, цілком не дала собі ради з українською проблемою. Ці промови свідчать більше, ніж інші аргументи, що спротив українського народу проти Москви продовжується і зростає. Stepan Bandera, який тут передо мною сидить, є головою, стремлінням і сумлінням українського спротиву. Я зустрівся з Бандерою, щоб йому поставити декілька запитань про організацію, методи і цілі українського визвольного руху. Будьте ви ласкаві, пане Бандеро, найперше пояснити, якою є керована вами організація українських націоналістів і як вона діє. Бандера – організація українських націоналістів, що організує, провадить боротьбу українського народу, розвиває свою дію так само в Україні, як і поза її кордонами, головно в західних країнах, де посилилася українська еміграція. Між цими двома частинами українського визвольного руху втримується через залізну заслону зв'язок, який базується на кур'єрському принципі. З України за кордон та навпаки висилаються озброєні групи зв'язкових, що рекрутуються з членів ОУН і вояків УПА. Вони пробиваються таємними шляхами, способом, який відомий лише відповідним органам, але часто прориваються з допомогою зброї від однієї частини організації до другої. ГОПЕ. Чи можете, пане Бандеро, оповісти про подробиці, як втримується зв'язок між вами і вашими підпільними групами в Україні? Бандера, члени даної зв'язкової групи перед своїм вимаршем одержать і вивчають вичерпні усні звіти, пояснення загального становища і поодиноких важливих подій, тенденції їх розвитку, як також звіти про стан, діяльність і плани даних частин визвольного руху. Час до часу переходять з зв'язковими групами з України і в Україну провідні члени організації, щоб підсилити особистий контакт між проводом на батьківщині і за кордоном та виконати особливі завдання. Ці провідні члени переносять найвичерпніші усні інформації. Крім усних звітів, зв'язкові відділи переносять в обидва напрямі письмову пошту, що включає різні документи, звіти, зашифровані інструкції, важливі публікації в оригіналах і копіях, примірники періодичних видань, журнали тощо. З причин надзвичайних труднощів кур'єрська служба і зв'язок не можуть занадто часто проводитися. Бази вимаршу по обох боках віддалені від себе понад 1000 кілометрів. Ця віддаль, що проходить окуповану большевиками територію, перетикана численними рафінованими перешкодами, щоб унеможливити неконтрольовану ними інфільтрацію. Особливо важкими для переходу є два або три кордони та прикордонні зони з дротяними засіками, обезлюдненими, чищеними з лісу та зораними поясами, з електричними, з колючого дроту, загородами, з замінованими полями, замаскованими, захованими алярмуючими спорудами, ракетами та великим числом охоронних прикордонних військ і теж. Гопи. Я можу собі уявити, що втримати ваших зв'язків з Україною вимагає великих жертв. Бандера, втримування зв'язку між батьківщиною і за кордоном належить до найважчих завдань, які організація мусить виконати в своїй революційній боротьбі і підпільній діяльності проти большевизму. Для цієї служби вимагається і на батьківщині, і за кордоном найкращим характером з ідеологічно-моральними вартостями членів організації, найвідважніших, найжертовніших і в практичних питаннях найспритніших. Члени зв'язку вишколюються і заправляються всебічно і спеціально. Попри всі намагання з нашого боку і повний вишкіл, під час виконування своїх обов'язків гине пересічно половина зв'язкових. Часами втрати є ще більше. Буває, що цілі групи найкращих борців за свободу, вишколених і вивійнуваних з великим трудом і коштами, повністю знищуються ворогом. Одначе перервані зв'язки відновлюються знову новими групами. Нове місце знищених зв'язкових шляхів знаходиться з витратою нових засобів інших. Крім цього, так званого живого зв'язку, втримуваного через кур'єрів, український визвольний рух знаходить ще інші шляхи і засоби, щоб втримати контакт між половиною організації на батьківщині за кордоном. Однак служба кур'єрів має найосновніше значення, бо через неї досягнений зв'язок є найповніший і найвичерпніший.
Вістки, документи і пояснення окремих подій та тенденцій розвитку ситуації, що передається в обидва напрями, мають не тільки значення стосовно їх змісту. Вони уможливлюють правильно розуміти вістки, які передаються через залізну заслону в обидвох напрямках через радіо, пресу і різні публікації. Завдяки власним інформаціям про процеси подій в Совєтському Союзі, які приховуються урядом перед закордоном, перед Заходом, ЗЧ ОУН мають можливість правильно коментувати офіційну інформацію совєтського уряду, що поширюється через радіо, пресу, перекрученими і однобічно насвітленими. З тих причин наша оцінка різних процесів і подій політичного життя в Совєтському Союзі різниця від подібної оцінці західних спостерігачів і політиків, що здебільшого базуються на офіційних большевистських вістках і джерелах. З другого боку, принесені від закордонних частин в Україну вістки і коментарі допомагають частинам ОУН на батьківщині правильно оцінити політичний розвиток по цей бік залізної заслони і протиставитись російській пропаганді. Гопе. Пане Бандера, що думає велика маса українського народу про комунізм і московський імперіалізм? Бандера. Український народ є скрайне вороже наставлений проти большевизму, комунізму, комуністичної системи і режиму. Це вороже наставлення стосується також до всякого поневолення експлуатації України російськими імперіалістами. Винятком у цьому наставленні є лише незначне мале число українських поплентачів і вислужників большевистського режиму. Справжнім виразником наставлення стремління українського народу є революційна антибольшевистська боротьба українського визвольного руху. Широкі маси українського народу дають цьому рухові всю можливу підтримку і йдуть за його політичним проводом. Унаслідок того большевистський уряд є поставлений перед масовим пасивним спротивом і активним саботажем його планів і акцій в різних ділянках. Це видно особливо в ділянці національно-культурного життя і соціально-господарської політики уряду. Гопе. Які методи застосовує Москва, щоб втримати своє панування над українцями? Бандера. Кінцева мета большевистської політики – знищити субстанцію своєрідності українського народу під кожним оглядом і втопити український народ в морі так званого совєтського народу, чи верніше в новій формі пожираючого інші народи російського імперіалізму.
Таким способом Україна мала перетворитися в одну з російських провінцій. Однак большевики не насмілюються цю мету ставити відкрито і до неї йти прямою дорогою. Навпаки, вони змушені звертатися до дуже скомплікованих засобів, а на деяких відтинках робити навіть відступи. До цього змушують Москву з одного боку негнуте становище всього українського народу в боротьбі проти російського імперіалізму і комунізму та революційна боротьба українського націоналістичного визвольного руху, а з другого боку численна величина українського народу та всебічний потенціал України. Стремління українського народу до незалежності не були зламані Москвою ані через масове винищування провідних національних кадрів, ані через жахливий терор проти всього українського народу, що проводився совєтами між 1930 роком і Другою світовою війною шляхом штучно викликаного голоду, масової депортації і розстрілів. Тепер Москва, крім тих терористичних кроків, спрямованих проти всіх противників большевізму, намагається застосувати нову тактику, переставати невгнуті українське національне державне стремлення на шлях совєтського патріотизму. Ця тактика виявляється особливо в сучасній совєтській пропаганді, що останнім часом помітно підкреслює роль України як другої Совєтської республіки за її величиною, підкреслює велич українського народу та вагу української культури і всього, що пов'язане з українством. Гопе, що ви думаєте, пане Бандера, про підпорядкування після 1945 року адміністрації Української Соціалістичної Совєтської Республіки півострова Криму, про цьогорічні демонстративні святкування влучення України в Російську імперію з нагоди 300-ліття Переяславського договору, про висунення на видатні державні пости вірних Москви комуністів з українськими прізвищами і про все, що сьогодні московська тактика виявляє супроти України? Бандера. Москва пробує тим способом викликати в українців переконання, що Україна і український народ могли б мати в рамках СССР найкращі можливості розвитку, можливості задовольнити свої національно-політичні аспірації, стати навіть пануючою нацією. Цей останній висловлений момент особливо сильно підкреслює совєтську пропаганду, каже, що великий російський народ хоче ділити свою панівну гегемонію з великим українським братнім народом. За цією спробою ховається московське намагання прив'язати Україну до совєтського імперіалізму і спонукати її вкупі з росіянами його поширювати, обороняти та від його долі узалежнити і долю України.
Підступні пляни росіян супроти України виявляються в переселеннях української людності, передусім молоді до слабо заселених областей Совєтської Азії, що останнім часом стало загально відомим. Це переселення провадиться під претекстом заселення цілини та перетворення її на врожайні землі. Вся ця акція робиться ніби на добровольній базі, проте насправді тією новою формою примусового виселення народів у першу чергу реалізується совєтську національну політику. Господарські пляни при цьому відсунуті на задні пляни. З допомогою цих заходів совєти намагаються зменшити кількісно українську молодь і послабити людностевий потенціал України. Переселенці в нових областях повинні грати ролі колонізаторів, які з одного боку повністю здані на ласку совєтського режиму мусять здійснювати його колонізаційну політику, а з другого боку мають стягнути на себе ненависть тубільної людності. Ця політика має на меті послабити національну сукупність і силу спротиву так само в Україні, як в колонізованих країнах, і посіяти між поневоленими Москвою народами, а в першу чергу українцями і туркестанцями, народню ненависть. Большевистська Росія не осягне, однак, своєї мети. Це все обернеться проти Росії. Так само, як сибірські концентраційні табори і примусове виселення не будуть спроможні зламати дух українців і ненависть проти большевизму і російського імперіалізму. Не зможуть вони також вплинути на глибоку дружбу між поневоленими Москвою народами. В серцях українців немає почуття ненависті проти союзних народів. Навпаки, вони бажають дружнього поєднання і спільної боротьби всіх народів проти поневолювачів, проти московського большевизму. ГОПи, які, пане Бандера, політичні цілі вашої організації? Бандера, антибольшевистська визвольна боротьба в Україні, що її веде націоналістичне підпілля, триває вже без перерви 10 років. Найважливішими цілями цієї боротьби є: перше – знищення большевистського панування; друге – вилучення України з СССР, ліквідація Російської імперії взагалі. Третє – ліквідація комунізму, комуністичної системи і режиму. Четверте – відновлення самостійності української держави в національних етнографічних кордонах з демократичною системою урядування, яка гарантувала б всім громадянам України демократичні свободи в усіх ділянках життя, а головно в ділянці духового, культурного, політичного і соціального буття.
Гопе, чи не були б ви ласкаві, пане Бандера, докладніше пояснити поняття український націоналізм? Бандера, сьогодні в Україні антибольшевистська визвольна боротьба є організована і ведена ОУН, Організацією українських націоналістів. Поняття українського націоналіста, націоналістичного руху має зовсім інше значення, ніж подібні терміни на Заході. Український націоналістичний рух не має нічого спільного з нацизмом, фашизмом або націонал-соціалізмом. Український націоналізм бореться проти імперіалізму, проти тоталітаризму, расизму, всякої диктатури чи застосування насильства. Ім'я український націоналіст є співзвучним з український патріот, який є готовий боротися за свободу свого народу, жертвувати для свого народу все, що він посідає, навіть життя. Український націоналізм протиставить так званому большевистському інтернаціоналізму ідею самостійності і вільного розвитку кожної нації. Ми поборемо намагання большевиків накинути іншим народам російське панування. Ми протиставимося російському большевизму на всіх ділянках життя у всіх формах. Гопе, в яких формах бореться сьогодні в Україні за свої і цілі організація українських націоналістів? Під час Другої світової війни та в перші роки після неї українська визвольна боротьба проводилася у формі партизанської війни Української повстанської армії, в якій брали участь широкі маси українського народу. Приблизно від 1949 року мілітарна діяльність Української повстанської армії зменшилася, однак її кадри залишилися втримані як зародок її відділів для майбутніх операцій. Революційна антибольшевистська боротьба українського народу продовжується у формі політичного підпілля. Завдання підпілля перетворювати в активний спротив Москві існуючу приховану ненависть до російсько-большевистського імперіалізму і до поневолення неросійських народів, що живуть в Совєтському Союзі. Українська визвольна боротьба є складовою частиною загальної визвольної боротьби всіх поневолених російським імперіалізмом народів. Для нас большевизм є лише однією з форм традиційного російського імперіалізму. В боротьбі проти російсько-большевистського імперіалізму ми почуваємо себе союзниками з усіма свободолюбними націями. Ми ставили спротив російсько-большевистському імперіалізмові, ми протиставимося йому тепер і ми будемо протиставитися йому в майбутньому.